Одним з передбачуваних способів поповнення бюджету Росії може стати так званий podatok na розкіш. Про нього в Росії говорять не перший рік. Держдума розглядала і кожен раз відхиляла подібні законопроекти спочатку у дві тисячі третьому, потім у дві тисячі сьомому. Повернутися до обговорення ідеї запропонував Володимир Путін.
Виктор Федорович, а как вы относитесь к налогу на, на роскошь?
Владимир Ильич, вы, вы, вы только его озвучили, озвучили, надо сейчас, ну, как бы переварить, посмотреть. Я
У список товарів і послуг категорії люкс повинні потрапити яхти, приватні літаки, дорогі ювелірні прикраси, автомобілі та елітна нерухомість.
Учитывая достаточно серьезную социальную пропасть, которая возникла в доходах между наиболее обеспеченными и наименее обеспеченными гражданами нашей страны, введение такого налога позволило бы двинуться вперед в сторону социальной, социальности государства.
Але противники податку сумніваються, як і в якій валюті призначити цифру, після якої життя офіційно набуває статусу солодкого. Визначення розкоші в кожній країні індивідуально. Французи платять у казну навіть за антикварний посуд, австралійці – за дорогі автомобілі, жителі Таїланду – за інтернет.
У меня скромное кольцо Тиффани с бриллиантиком небольшим, да, уже должен платить налог. Бред какой-то. Мне же вот скромные золотые часы Лонжин, да? Жена подарила на юбилей, бедолага. Я что теперь должен? Да возьмите мои часы.
Інше спірне питання – для чого в принципі потрібно таке мито? З логічною відповіддю «збільшити бюджет» згодні далеко не всі. Значної надбавки, вважають експерти, казна не відчує. Зате більшість громадян будуть упевнені – багаті теж платять.
У одного э, щи пустовато, у другого бриллианты мелковаты. Вот это роскошь нарочитая, которая бросается в глаза, которая специально подчеркивается. Конечно, это и обижает людей, и на самом деле создает у людей ощущение колоссальной несправедливости.
Інші пропонують разом з податком для власників заводів і пароплавів змінити вже чинне законодавство, зокрема ввести ринкову оцінку нерухомості і вивести капітал з офшорних зон.
Мы должны понимать, мы введем этот налог, людям станет лучше, экономика станет быстрее развиваться, бедные будут получать больше доходов, учителя будут получать более высокую зарплату, или богатые побегут за рубеж, зароют э, деньги в офшорах, и мы с этого ничего не получим.
Свої пропозиції експерти пообіцяли передати уряду, а поправки до законодавства розробити протягом року. Красиво жити забороняти ніхто не збирається, але коштувати таке життя явно буде дорожче.